В 2014 році, так, окупували частину Донбаса. Так на тій же ж частина Донбаса і міста, населені пункти, які були близько, там, в якійсь, я не знаю, там, кілометровій, умовно, там, 20-30 кілометровій зони до лінії розмежування, до окупованої території, так на цих територіях приймався сигнал телевізійний телебачення ДНР, ЛНР, так? Оплот, оця вся лабуда цього ОРДЛО. То чому наша влада, та влада з 2014 року, не заглушила все це? Чому не поставили, ну, глушники, які би поглушили всі ці сигнали? Я впевнений, що росіяни там, на Луганщині, окупованій тимчасово, і Донеччині, поставили і поглушили все українське телебачення. А в нас влада 14-го року не заглушила, влада 19-го року не заглушила. Я вам відкрию ще дуже великий секрет. В 2000, по-моєму, 23-му році їхали з виданням Guardian, ми їхали автомобілем по нашій території. Ну, тобто війна триває, наша Донецька область. І просто грало радіо. І на якомусь етапі частота радіо просто, ну, там, на цій частоті нашого радіо випірнуло. І так і сказав ведучий: в ефірі радіо ДНР. Уявіть собі, 2023 рік, а в нас нічого не зроблено. Тобто і ці мешканці, вони слухають, хочуть, слухають, хочуть, не слухають, але мимоволі частина з них слухає, що ж там на території ДНР і ЛНР.